Сільське господарство відіграє важливу роль в економіці України. А якщо врахувати пов'язані з ним галузі, такі як постачання виробничих ресурсів та харчова промисловість, то частка аграрного сектору у В В П зростає до тридцяти відсотків, а у зайнятості – до п'ятнадцяти відсотків. Незважаючи на ці вражаючі показники, наше вітчизняне сільське господарство поки що розвивається значно нижче свого потенціалу, що підтверджується міжнародними порівняннями продуктивності. Україна має все необхідне для успіху – суперталановитих людей, вигідне геополітичне розташування, сприятливий клімат та чорноземи. Але і донині нашій країні бракує проукраїнської прагматичної аграрної політики. У нас є дефіцит національної економічної політики, у тому числі й в галузі сільського господарства. Необхідно, щоб не тільки ті, хто працює на полях та фермах, а й політики, бізнес і прості українці перетворилися на так званих агротворців і культивували аграрну Україну. Свято тих, хто живе сільським господарством двадцять чотири години на добу і триста шістдесят п'ять днів у рік, в дві тисячі чотирнадцятому році припало на шістнадцяте листопада. Тож друга та третя декада цього місяця сповнені різноманітного рівня урочистостями, на яких вшановують тих, хто дає країні і хліб, і до хліба. Не зрадили традиціям і у державному підприємстві «Експериментальна база «Дачна» селекційно-генетичного інституту. Бо досвідчений аграрник Михайло Семенихін переконаний, що Україна живе завдяки невтомним робочим рукам людей, які працюють на землі та виконують найважчу і найважливішу місію – годують країну. Тож, і вітаючи свій трудовий колектив, він зазначив, що очолюване ним підприємство за сприяння науки ось уже вісімдесят два роки професійно і відповідально працює над впровадженням новітніх інтенсивних технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Без тесного сотрудничества с селекционно-генетическим институтом мы бы не имели тех результатов, которые имеет хозяйство сегодня.
Максимально сделай громко. Михайло Павлович ще хлопчиськом переймався разом з батьками своїм дитячим серцем сільськими проблемами. Його діди та прадіди працювали на землі, і він ніколи не зрадив обраного діла.
У меня было несколько случаев, когда нужно было принимать решение. Когда по окончанию техникума, поработав немножко на производстве бригадиром тракторно-полевой бригады, я попал в армию, и мне одному из двух тысяч человек было предложено высшее военно-политическое училище эм вэ дэ эс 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 эр в Ленинграде. Вот, и я отказался. Я сказал, я специалист сельского хозяйства, я вот себя Готовил, ну, посмеялись надо мной. Потом, когда я заканчивал службу, мне было предложено пойти в органы эм вэ дэ в город Киев с представлением квартиры. Я снова отказался. И я задаю себе вопрос сегодня. А как же правильно? И, и сам на него отвечаю. Вы знаете, э, ну, более мирной профессии, чем выращивать хлеб, который на протяжении веков и был, есть, остается востребованным. Я доволен выбором э, того, той судьбы, которую я выбрал. Я работаю на земле, и я получаю моральное удовлетворение вот от того, что я освоил досконально профессию, которая мне пришла по наследству от дедов и прадедов, тоже они были все крестьяне. Для меня сегодня профессиональный праздник – это, ну, гордость за тех, кто работает на земле, что они все-таки отмечены государством хотя бы в том, что дали возможность иметь такой праздник.
Про таких, як Михайло Семенихін, кажуть: працює на совість. І справді, яку б ділянку роботи йому не довірили, усе у нього виходить якнайкраще. Бо він любить землю, а отже, вкладає у таку благородну справу, як примноження аграрних багатств рідного краю, не лише знання і набутий досвід, а й душу.
И для меня слово и дело – это не, неразделимые понятия, понимаете? Если я сказал, то я не буду ни есть, ни спать, ни пить, но сдержу свое слово.
А ось в тому, що він людина і слова, і діла, можна переконатися, побувавши у державному підприємстві «Експериментальна база «Дачна», яку Михайло Павлович очолює ось уже кілька років. Господарство за вісімдесят два роки не лише зберегло, а й закріпило за собою позицію одного з найбільших насінневих підприємств України, ставши визнаним лідером з виробництва елітного та репродуктивного насіння озимих, ярих зернових, зернобобових і технічних культур.
Мы занимаемся семеноводством одиннадцати культур в растениеводстве основных. Очень плотно работаем, тесно с селекционно-исследовательским институтом. Все новые сорта, которые создаются, передаются в первую очередь нам, где проходят, идут размножение этих сортов, они получают путевку в жизнь.
У Дачній збережено усталені традиції господарювання. Тут неухильно дотримуються споконвічного постулату мудрого хлібороба сівозміни.
Для нас это догма. В структуре посевных площадей это пятьдесят пять процентов занимают зерновые культуры, До тридцати процентов занимают кормовые культуры, десять процентов занимают технические культуры, десять процентов чистые пары. Мы, э, обязаны их держать, потому что семеноводческое хозяйство нам, э, какая бы погода ни была, а осенью нужно посеять, э, сорта и нужно получить их всходы, то есть мы тоже занимаемся чистыми парами.
І навіть за складних погодно-кліматичних умов у Дачній мають результати, про які Михайлу Семеніхіну не соромно говорити з трибуни, підводячи своєрідні підсумки аграрного року.
Растениеводы во главе с главным агрономом Барановским Виктором Антоновичем, главным инженером Запавловским Анатолием Ивановичем, бригадиром Петрушенко Владимиром Васильевичем, учетчиком Демьяновой Марией Васильевной, Васильевной, механиком Мусейчик Леонидом, механизатором Жаровль Александр Федорович, Ковач Василий, Цабар Николай. В сложных погодных условиях текущего выпол-, года выполнили план по производству зерна и семян. Срок посеяли озимые, и сегодня все делают для того, чтобы встретить весну следующего года во всеоружии. Слаженно работает цех по переработке и хранению семян, начальник цеха Пшава Алла Яковлевна, главный агроном семеновод Пшава Евгений Владимирович, старший лаборант Лужанская Оксана, рабочие Болянс-, Болянский Дмитрий, Савчук Надежда, Лановой Василий.
Тож, купуючи насіння саме у цьому насінневому підприємстві, аграрії ніколи не бувають у програші. Адже насіння від Дачної – це якість, перевірена більш ніж восьмидесятирічним досвідом.
Нет такой области, как минимум, в Украине, кто бы не покупал у нас семена. В каждой области есть представители, которые сеют семена дачной. И больше того, что если вот они купили один раз у нас семена, то второй раз покупают только у нас. Потому что они действительно соответствуют своему назначению, несут и качество, и урожайность, и репродуктивность. Мы гарантируем. И на наших полях ведется не только семеноводство, но и селекция. И если кто-то из товаропроизводителей приехал покупать нам семена, он покупает семена с первых рук.
До речі, державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» не тільки закладає спільні дослідні поля з провідними вченими-селекціонерами селекційно-генетичного інституту, на яких вирощують найкращі сорти, а й проводить роботу з покупцями вже готової продукції, тобто технологічно супроводжує.
Мы семена не только продаем, но технологически их сопровождаем. Наша задача, мы знаем, что это семена способные, потенциально возможно, возможность у них высокая, дать высокий урожай. Мы заинтересованы в том, чтобы покупатель получил как можно наивысшую урожайность от, эти, от этих семян. Вот тот накопленный опыт, Вот тот патриотизм рабочих, он передается вот из поколения в поколение. Сегодня очень много молодых специалистов, но все равно как-то дух вот заложен. Мы стараемся марку свою держать. Для нас это очень престижно, понимаете? Вот это, если не мы, так кто же? Неужели есть кто может лучше нас? Мы так не считаем. Мы стараемся брать по максимуму.
Звичайно, основними напрямками діяльності, за якими працювало, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, і донині працює державне підприємство «Експериментальна база «Дачна», є рослинництво. Але в господарстві успішне і тваринництво, яке є допоміжною галуззю у дотриманні сівозміни.
На сегодняшний день вступил в зимовку цех животноводства, начальник цеха Тараненко Валентина Александровна, главный ветврач Числожи Дмитрий Павлович, зоотехник Хулудеева Виктория, помощник бригадира Тараненко Сергей Алексеевич, доярки Думина Валентина, Костюк Лариса, Давыдова Людмила, Высокая Ирина и другие. На сегодняшний день цех животноводства произвел молока семьсот семьдесят тонн, удой на фуражную корову составил три тысячи семьсот пятьдесят литров. Это выполнен сегодня годовой план по производству молока.
Налагодження селекційно-племінної роботи з червоною степовою породою великої рогатої худоби та впровадження у виробництво нової технології утримання та годівлі дійного стада і дає свої позитивні результати і по надоям, і по ваговим приростам. Окрім цього, за останні три роки успішно освоєно технологію розведення великої білої породи свиней. Вироблено сто тринадцять тисяч тонн м'яса, отримано приплід у тисячу чотириста поросят. Добовий приріст молодняку у свинарстві склав шістсот п'ятдесят грам. Але за сухими цифрами та статистичними показниками, вважає директор селекційно-генетичного інституту В'ячеслав Соколов, перш за все стоїть завзята праця конкретної людини. Бо успіх будь-якої справи, а тим паче у насінництві, залежить від згуртованості усього колективу.
Более чем уверен, что только благодаря идее, благодаря тому большому делу, вот, которому служит наша система, вот система селекционно-генетического института вашего опытного хозяйства, система Национальной академии аграрных наук, что мы за тем, может быть, невидимым, но кропотливым трудом даем такой конкретный результат. Более пятидесяти процентов площадей В Украине занимаются сортами нашей озимой пшеницы. Более шестидесяти процентов площадей яровым ячменем. Более девяноста процентов озимым ячменем выведены в нашем институте. Гибриды кукурузы, гибриды подсолнечника, многолетние травы люцерна, эспарцет, горох, сорго. Все это делается здесь, на этих полях. А вот эти пятьдесят-сорок, эти проценты, которые я называю, они начинаются у вас. Первые горсти новых сортов мы передаем вам, передаем опытное хозяйство, передаем нашим семеноводам, передаем нашему агроному, молодому агроному семеновода, который просто растет на глазах и уже включает мозги, он будет, как и Николай Несторович когда-то в свое время был, таким надежным, хорошим специалистом, помощником института.
Шануючи кожного свого партнера, вдосконалюючи технології та якість насіння, державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» здобула авторитет однієї з найсолідніших і найпотужніших насінневих баз не лише на Одещині, а й в Україні.
Беляевский район гордится такими руководителями, как Михаил Павлович, как его семья. Его есть сегодня сын, есть команда, которая сидит в этом зале.
Висока оцінка якості роботи колективу господарства з вуст представників влади і науки – це той головний результат, заради якого, власне, і працюють усі без виключення трударі.
Мы на протяжении последних трех-четырех лет пережили настолько сложные годы в погодно-климатических условиях во всем, но Дачная является лидером аграрного производства сейчас у нас в районе. Цифры, которые по урожайности, цифры, которые по животноводческой продукции, они выводят его в первое место. Это дает основание надеяться, что и в дальнейшем мы удержимся. Это дает основание верить мне, верить вам, что у вас будет рабочее место, что у нас будет работать школа, что у нас будут учиться детки, и э, что у нас все-таки впереди та нормальная, хорошая жизнь, которую мы заслуживаем.
Тож і зустрічають своє професійне свято у Дачній з гарним настроєм, бо мають розуміння керівництва господарства, дружний працьовитий колектив, впевненість у завтрашньому дні, робоче місце і зарплату.
Чувствуешь поддержку все-таки, потому что, что ты нужен, что тебя не забывают. И чувствуешь действительно, что не просто там ты ходишь туда триста шестьдесят пять дней в году, а що то, що ти туди ходиш не просто так, а все-таки твій труд кому-то нужен, його бачать со стороны. Нас приїжджають, награждають, очень приятна така поддержка. В дане время у нас і дають кожен місяць зарплату, а це підстягує к тому, що ти ходиш туди не зря. Ти ходиш за твою роботу, Контролируют, делают итоги, подытоживают и платят за це, соответственно, зарплату. То есть материальное стимулирование все-таки дає, наверное, плоды. Каждый же ходит заработать, и семья у него есть. А це у нас есть. Це самое главное.
Я починав тут з тракториста, потім вивчився на механіка і зараз заканчую на агронома. В дальнейшем є перспектива, государственное предприятие. Так що, якщо дивимося вперед.
Дуже добрі люди, не знаю. У мене на сімскладі дуже хороші люди, попросиш, все допоможуть, зроблять. З дуже хорошим, дуже хорошим я йду настроєм на роботу. Це для мене як, як на праздник іду на роботу.
А ще надзвичайно приємно відзначити той факт, що колектив у Дачній омолоджується. Приходять працювати в господарство ті, хто вірить в майбутнє українського агропромислового комплексу. Ті, хто, власне, і є цим майбутнім – молодь.
Може бути, тому що я виріс в селі, і мої батьки е, завжди працюють в сільському господарстві. Може бути, із-за цього.
Я довольна своей работой, мне нравится э, моя должность, мне нравится узнавать э, новое. П- приш- Пришла сюда, я многого в жизни, наверное, не понимала, настолько, насколько э, ну, <laughs> нужное, скажем так, нам э, животноводство и растениеводство, потому что прийти в таком, ну, молодом возрасте после института я не понимала всех нюансов. А теперь я вижу, как, э, как люди живут, э, как этот э, кусок хлеба зарабатывается, как мы, ну, стараемся для того, чтобы было бы лучше нам жилось, легче. В этот праздник я хотела бы пожелать здоровья, сплоченности, эм, э, с- чтобы было бы развитие и процветание нашего коллектива, э, нашего э, государственного предприятия, э, долгих лет, э, всего хорошего, ну, любви, это потому что без нее никуда, взаимопонимания, выдержки и трудиться, трудиться, еще раз трудиться.
Коли чуєш такі слова з вуст не лише аксакалів аграрної справи, а й молоді, яка нині у більшості своїй, на жаль, не повертається до села працювати, то дещо заспокоюєшся. Бо допоки будуть такі люди, яких завжди вабить наша українська земля, доти і буде стверджуватися історичне призначення українців.
Як говорять у нас на Україні, щастя із води, із трави, із роси. И, и чтобы семейное благополучие было, и чтобы трудовые успехи мы имели, и <clears throat> чтобы Мы шли на работу с радостью и выполняли свою работу с пониманием дела и с пониманием того, для чего мы делаем эту работу и чего мы хотим добиться вместе. Да поможет нам Бог.
Збираються у поле жниварі, туди, де косовиця на порі, де з вітром перешіптується колос, і хліборобу кланяється в пояс.
На весенней заре воздух свежий и синий, постаревший отец, седину шевеля, говорил у крыльца тихим говором сыну, провожая его в первый раз на поля. Ты запомни, сынок, золотые слова, хлеб всему голова, хлеб всему голова, ты запомни, сынок, золотые слова, хлеб всему голова, хлеб всему голова.